«Берегиня» із Семенівки. Цей ансамбль існує більше 40 років і за цей час вже отримав звання народного. Зразковий аматорський вокальний колектив із моменту створення і по сьогоднішній день має багато прихильників. В своїй творчості постійно прагне до високого рівня виконавської майстерності, є прикладом для молодших поколінь вокалістів. Одна з учасниць з радістю поділилася історією створення пісенного гурту.
У истоков создания стояла наша покойная уже ныне на сегодняшний день завклубом Рудас Галина Степановна. Тогда штат был побольше в клубе, тогда был у нас свой музыкальный руководитель Анатолий Федорович Щербина. И вот именно эти двое людей вместе с концертмейстером Жанной Баджаковой создали художественную самодеятельность.
Із початку свого існування і до сьогодні вони проводять кожну репетицію у місцевій бібліотеці. Тут завжди панує тепла домашня атмосфера. За словами учасниць, будь-яка життєва проблема вирішується піснею. Керівник вокального ансамблю працює з вокалістами вже більше 30 років.
Коллектив очень разносторонний, в коллективе педагоги, работники почты, вот, библиотека, вот, и многие другие работники сельского совета. Хочу сказать, что огромную помощь нам оказывает районный отдел культуры во главе с Ниной Ивановной. И очень благодарен Валерию Ивановичу Цуркану за тот проект, в который мы попали из таких нормальных, хороших коллективов.
Як розповів Олександр Степанович, гурт виступає де запропонують. Понести українську народну пісню у своєму серці має кожен. Вони дарують свої концерти не тільки місцевій та акерманській сцені, а й іншим містам України. Нещодавно вони побували у Києві. Завдяки Валерію Івановичу Цуркану, який запросив до Білгород-Дністровського народну артистку України Оксану Пекун, колектив «Берегиня» разом з іншими ансамблями Акерману прийняли участь у телепрограмі «Фольт Мюзик».
Мы работаем на всех площадках, не только по району, но и по Одесской области. Мы выступали в городе Павлограде Днепропетровской на телевидении, который концерт пришел с большим успехом, и мы получили большую награду. Люди привезли сюрпризы огромные. Выступление было очень шикарное, потом нас пригласили выступать в Не то что в ресторан, они пригласили выступать на базу отдыха.
Всі учасниці не просто співають, вони піснею лікують душу. Також в тій самій бібліотеці, де проходять репетиції, вони почувають себе як удома. Кажуть, що кожне свято проходить саме тут.
Святкуємо всі свята, які стосуються кожного із нас. Когось хтось родився, внук, вже внуки в нас народжуються. Ми святкуємо народження. Комусь день народження, ми приносимо торт, п'ємо чай, святкуємо народження.
Репетиції проходять один-два рази на тиждень. Деякі з учасниць і сам керівник приїжджають сюди, до Семенівської бібліотеки, на кожну репетицію з Аккерману. Кажуть, що відстань не має значення.
Мы, например, втроем приезжаем из Белгород-Днестровского, тоже находим время, находим возможность оторваться от своей работы, от своих домашних дел для того, чтобы приехать, попеть для души и попеть также для народа, который нас любит.
Всі учасниці «Берегині» дійсно люблять та пишаються своїм колективом. Вони знають, що українська пісня має жити вічно та несуть її крізь часи вже кілька десятків років. Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бессарабия-ТВ.